Здравствуйте! 13 жовтня, класна робота. Тема уроку «Числові проміжки». Номер 115. Чи є розв'язком нерівності х більше 3 число? І нам надаються 6 чисел. Ми повинні перевірити, чи будуть ці числа розв'язком нерівності. Ми знаємо, що розв'язком будуть ті числа, які задовільняють нерівності. Тобто, якщо ми підставимо їх у дану нерівність, утвориться правильна числова нерівність. Давайте зараз з вами перевіримо число мінус 2. Якщо підставити замість х мінус 2, утвориться нерівність мінус 2 більше за 3. Це, звичайно, неправильно, тому мінус 2 не буде розв'язком. 5. 5 більше за 3. Отже, число 5 буде розв'язком. 2,7 більше ніж 3. Це неправильна нерівність. Отже, 2,7 не буде розв'язком. 0 більше за 3. Це неправильна нерівність. 0 не буде розв'язком. 3,1 більше за 3. Це правильна нерівність, тому дане число буде розв'язком. 17 більше за 3. Отже, 17 також буде розв'язком. Якщо число задовільняє нерівності, то воно є її розв'язком. Наступний номер. Номер 121. Запишіть два будь-яких розв'язки нерівності. Давайте з вами запишемо цей номер і трохи подумаємо, як краще тут працювати. Отже, корінь з х мінус 1 більше за 3. А ми знаємо, що корінь з 9 здобувається, і це буде саме 3. Отже, можна зробити висновок, що вираз х відняти 1 повинен бути більше за 9. Тоді ми під коренем будемо мати число більше за 9 і отримаємо число більше за 3. При яких іксах це виконується? Ну, зрозуміло, можна взяти значення ікса 15. 15 відняти 1 – 14, більше за 9.
18, 100, ну і так далі. Будь-яке число, яке при підстановці нам дасть число більше за 9, нам підходить. Отже, ми маємо з вами три значення. У виразі, у номері просили 2, то будь-які два можете записати свої самостійно. Так, рухаємося далі. Номер 145. Зобразіть на координатній прямій і запишіть проміжок, який задано нерівністю. На минулому уроці ми з вами займалися цим завданням. Давайте ще раз зараз з вами це покажемо. Отже, перший. Х більше 3. Креслимо числову пряму, накладаємо трійку. Так як у нас знак строго, точка 3 буде виколота. І штрихуванням показуємо більше, ніж 3. Всі числа лежать правіше. Маємо проміжок від 3 до плюс нескінченності. Дужки круглі, тому що трійка не включно. Х менше або дорівнює мінус 8. Накладаємо на числову пряму число мінус 8. Знак менше або дорівнює, отже, замальований. Показуємо штрихуванням числа менше за мінус 8. Ці числа будуть лежати лівіше. Записуємо проміжок від мінус нескінченності до мінус 8 включно. Так як знак не строгий, точка замальована, ми маємо квадратну дужку, тобто включно. Х більше або дорівнює мінус 1. Накреслили всі пряму, накладаємо мінус 1, точка замальована, тому що знак більше або дорівнює, більше штрихування вправо, всі числа більше лежать правіше. І записуємо проміжок від мінус 1 до плюс нескінченності, мінус 1 включно, так як у нас точка замальована і знак більше або дорівнює. Знак не строгий, тому дужка буде квадратна.
Четвертий. Х менше, ніж 2. Накладаємо двійку. Точка буде виколота, тому що знак строго, менше всі числа, які лежать лівіше. Від мінус нескінченності до 2. Дужки круглі, тому що двійка не включно. Перейдемо до подвійних нерівностей. П'ята. Х більше або дорівнює 1,8 і менше 2. Накладаємо числа на координатну пряму. 1,8 і двійка. Ми бачимо, що х більше або дорівнює 1,8, тому ця точка буде замальована. Двійка, знак строга, точка буде виколота. Числа, які більше за 1,8, але менше за 2, лежать між ними. Записуємо проміжок. Від 1,8 включно до 2. Шостий. Х більше або дорівнює, ніж 2,5 і менше або дорівнює 3,8. Креслимо. Накладаємо точки 2,5, 3, я умовилася, вибачаюсь, 3,1 восьма. Точки будуть замальовані, будь ласка, тому що знаки ви бачите або дорівнює, або дорівнює. І всі числа лежать між цими двома числами. Отже, квадратні дужки 2,5, 3,1 восьма, включно і з одного боку, і з іншого боку. Сьоме. Х більше за 3,9, але менше за 4.
Накладаємо числа. Знаки строгі, тому точки будуть виколоті. І всі числа, які нам задовільняють, лежать між цими двома числами. Отже, маємо проміжок від 3,9 до 4. І восьмий. Х більше за 7, але менше або дорівнює 7,1. Креслимо. Накладаємо числа 7 цілих і 7,1. Ми бачимо, що 7 цілих тут строгий знак, а 7,1 або дорівнює, тому точка буде замальована. Всі числа, які задовільняють нерівності, лежать між ними. Отже, проміжок від 7 до 7,1 включно. Перейдемо до наступного завдання. Запишіть усі цілі числа, що належать проміжку. Якщо вам складно, ви можете виконувати креслення координатної прямої для кожного з випадків. Якщо вам зрозуміло, можна просто записувати ці числа. Я виконую креслення. Отже, перший випадок від мінус 2 до 1. Ви бачите, що точки виколоті, проміжок між ними. Які числа нам підходять? Давайте ми їх з вами зараз всі запишемо, цілі числа. Ось тут буде лежати число мінус 1 і потім число 0. Отже, мінус 1 і 0. Ось таким чином ви повинні міркувати. Друге. Мінус 1,8 до 2 і мінус 1,8 і 2 включно. Я буду креслити, кому зрозуміло, можна не креслити. Так, мені потрібні цілі числа, які лежать між цими двома.
Так, ідемо в збільшення, так? Значить, це буде у нас мінус 1, потім буде 0, і потім буде ще 1. Двійка також підходить, тому що у нас включно. Отже, мінус 1, 0, 1, 2. Третій приклад. Проміжок від 3 до 4. Ну, ми розуміємо, що на проміжку від 3 до 4 немає жодного цілого числа, отже, тут таких чисел немає. Від мінус 2,6 до 1,6. Покажемо. Мінус 2,6, 1,6. Давайте знов подивимося, які числа лежать між цими двома. Починаємо йти в сторону збільшення, в бік збільшення. Мінус 2, мінус 1, 0, 1. Мінус 2, мінус 1, 0, 1. Це числа, які лежать між двома даними числами. Це цілі числа. Звертаю ще раз на це вашу увагу. Номер 151. Знайдіть найменше ціле число, що належить проміжку. Перший проміжок від 0 до 8. Найменше ціле. Ну, звичайно, 0 нам не підходить, тому що тут кругла дужка. Наступне число буде 1. Від мінус 5 до 2. Найменше ціле. Мінус 5 нам не підходить, тому що тут кругла дужка. Наступне буде число мінус 4. Від 4 до 7. Мінус 4 включно. Найменше ціле. Найменше ціле буде 4, тому що 4 включно. Від 0,5 до плюс нескінченності.
Найменше ціле. 0,5 – це число дробове. За ним в сторону збільшення буде йти ціле число 1 ціла. Отже, найменше ціле – це буде 1 ціла. Кому складно, ви також можете виконувати креслення і тільки потім називати це число. Кому зрозуміло, просто це число називаємо і записуємо. Сьогодні ми з вами познайомимося з таким поняттям, як переріз числових проміжків. Давайте запишемо собі означення. Перерізом числових проміжків називають множину, що містить усі числа, які належать кожному із цих проміжків. Якщо показати означення перерізу за допомогою кіл Ейлера, то можна показати ось такою схемою. Один проміжок – це множина А, інший – це множина Б. І ось ви бачите всі значення, які належать кожному проміжку, це множина С. Є перерізом числових проміжків. Спробуємо, розв'яжемо номер 157, покажемо на координатній прямій переріз числових проміжків. Отже, перше. Проміжок від мінус 2 до 3, мінус 2 включно. Зразу пишемо значок переріз від 0 до 4, 0 і 4 включно. Дорівнює. Ну, а зараз будемо будувати. Накладаємо всі ці числа на координатну пряму від меншого до більшого. Мінус 2, потім у нас буде 0, потім буде 3 і потім буде 4. Далі розбираємося, які точки виколоті і які зафарбовані. Зафарбована мінус 2, 0 та 4. Виколота трійка. Ну, а далі будемо штрихувати. Від мінус 2 до 3. Це перший проміжок. І другий від 0 до 4. Можна штрихувати або вниз, або нагорі і просто поміняти нахил. Як вам зручно. І так, і так правильно. Я буду штрихувати знизу. Від 0 до 4.
Там, де перетнулися обидва проміжка, це і буде перерізом цих двох проміжків. Ми бачимо, що ось ця частина є спільною. І записуємо відповідь від 0 включно до 3. Другий. Від мінус 5 до 4 і мінус 5 і 4 включно. Переріз від мінус 2 до 1. Дорівнює. Креслимо. Накладаємо числа від меншого до більшого. Мінус 5, мінус 2, 1, 4. Мінус 5 входить, мінус 2 виколота, одиниця виколота, 4 входить. Штрихуємо від мінус 5 до 4. Так. І від мінус 2 до 1. Ось вона спільна частина, тому відповідь від мінус 2 до 1. Третій. Від мінус нескінченності до 2. Переріз. Від мінус нескінченності до 3. 3 включно. Креслимо. Тут у нас всього два числа, 2 і 3. 2 виколота, трійка входить. Штрихуємо від мінус нескінченності до 2. Штрихуємо від мінус нескінченності до 3. Бачимо, ось вона спільна частина. Записуємо відповідь від мінус нескінченності до 2. Четвертий. Від мінус нескінченності до 4. Переріз. Від 0 до плюс нескінченності 0 включно. Креслимо.
У нас всього два числа 4 і 0. 0, 4. 0 включно. Точка замальована. 4 виколота. Штрихуємо. Від мінус нескінченності до 4 заштрихували. Від 0 до плюс нескінченності заштрихували. Бачимо з вами, що тут спільна частина – це від 0 до 4. Ось ми бачимо спільна частина. Дорівнює від 0 включно до 4. П'ятий. Від 2 до 3 переріз від 2 до 8. Креслимо. Розташовуємо, будь ласка, числа. Отже, число 2, 3, 8. І ось тут будьте, будь ласка, уважні. Зверніть увагу, двійка з одного боку включно, з іншого боку вона виколота. Ми обираємо більш вузьке, тобто виколота двійка, трійка виколота, вісімка також виколота. Двійка включно і двійка виколота. Ми обираємо більш вузьке, отже, двійка виколота. Штрихуємо від 2 до 3, штрихуємо від 2 до 8. Бачимо, що у нас є спільна частина, ось вона, від 2 до 3. Дорівнює від 2 до 3. І останній шостий. Від мінус 2 до 1 переріз від 2 до 5. Креслимо.
Розташовуємо числа мінус 2, 1, 2, 5. Всі точки, ми бачимо, будуть виколоті, тому що дужки круглі. Штрихуємо від мінус 2 до 1, штрихуємо від 2 до 5. Бачимо, що у нас немає спільної частини. Отже, порожня множина. Ось такий спеціальний значок показує, що немає перерізу, порожня множина. Запишемо домашнє завдання. А п'ятий параграф читаєте тільки про переріз множин. Приклади. З 1 по 11. Це приклади в параграфі. Ну і номери 142, 144, 146, 149, 152 і 158. Їх багато, але вони дуже і дуже прості.